Вони лише учениці старшої школи, а вже мають видання власних творів. Учениці першого ліцею Софія Дримкова та Анна Сердюк у галереї мистецтв представили свої книжки.
Та вже не вперше зазнавати бою. І досить люду смутків, гіркоти.
Софія Дримкова зізнається, пише вірші два роки. Додає, війна – це буря, яка вдаряє по душевних струнах, спонукала її створити збірку віршів «Голос безмовних».
Книжка в мене містить три розділи, які пов'язуються насправді вірші на абсолютно різні теми, тобто вони самостійні. Бо перший розділ, наприклад, в мене про вірші про життя, про життєву філософію, у якій порушуються там проблеми пошуку свого місця в житті, пошуку сенсу існування. А от другий і третій розділи вже описують жорстокі реалії сьогодення, тобто війна. Я справді задоволена, бо це, по суті, мої перші кроки у творчості, перші кроки у виданні збірок.
У доробку Анни Сердюк казки, оповідання, новели. Свої твори дівчина друкує у різних часописах, а тепер видала п'єсу, за якою представив виставу учнівський ляльковий театр.
Вона про перше кохання. Я вважаю, що зараз нам як ніколи доречно гуморески усілякі, п'єси особливо гумористичні. Вона для молоді, тому що п'єс для молоді зараз надзвичайно мало. Я надихалася своїми ровесниками, їхніми почуттями, також творами відомих класиків Котляревського, Чемериса. Яви, дії переписувалися по декілька разів. Я пройшла цей шлях і наразі у мене є ця книга.
Наставниця юних авторок, вчитель української мови та літератури Наталія Білик ділиться, пишається можливістю підтримувати обдаровану молодь.
Розвиток їхніх ідей і підказка до того, як вибудувати сюжет, яку ідею можливо втілити, які образи, відшліфувати, наприклад, ту ж саму риму, дібрати художній засіб. Потреба участі в Малій академії наук, ось щорічна, і спонукала нас до такої діяльності. Дівчатка надзвичайно талановиті, вони поціловані Богом, тому що і в Ані, і у Софійки дійсно є талант. Талант до слова, талант до фантазії, талант до творчості.
Реалізований творчий потенціал учениць надихатиме на творчість інших, переконана директор першого ліцею Світлана Карапиш.
Дівчатка своїм талантом проявили себе у прозі, в поезії. У своїх строках передали філософію своєї думки. Вони розмірковують про життя, досить такі глибинні, досить серйозні і потужні думки з приводу людини, з приводу країни, з приводу того часу, в якому ми зараз живемо. І нам приємно, що ми можемо доторкнутися до цього, пережити разом з ними цю ідею, цю думку.
За словами Світлани Карапиш, учні ліцею не вперше реалізовують себе у творчості та пишуть книжки. Така креативна молодь дає розвиток майбутньому, говорить директор закладу.